Там, де сходить сонце і землі торкає, там містечко рідне квітне і буяє, вулички затишні сповнені тепла, і каштани пишні вітер обійма.
Саме у такому місті працюю я, Тетяна Прокоф'єва, вчителька української мови та літератури комунального закладу ліцей номер 6 Покровської міської ради Дніпропетровської області.
Багато є наук у світі, багато і професій є, але для мене наймиліша та, що знання дітям дає. Ще з дитячих років вирішила, що буду вчителем, бо світ літератури, рідного слова захопив назавжди. Тому, не вагаючи, вступила до Державного вищого навчального закладу Криворізький національний університет, який закінчила у 2014 році. Тепер я дітям сію вічне, навчаю твори розуміть, повагу до поетів мати і пізнавати цілий світ. Ось так уже 8 років крокую стежкою шкільного життя, віддаю своє серце майбутньому нашої держави дітям. Сучасна освіта не стоїть на місці, вона розвивається щомиті, а разом із нею маємо розвиватися й ми. Щоб навчання для моїх учнів було в радість, щоб вони отримували користь, я щоденно удосконалюю свої здібності і працюю над педагогічною проблемою використання інтерактивних форм роботи при викладанні української мови та літератури. Шукаю нові підходи і методи, які будуть корисними у роботі. Мої вихованці розумні, кмітливі, енергійні, тож усі свої знання і вміння я віддаю їм, а вони, як квіточки, радо збирають краплини срібної роси, щоб зростати. Для них намагаюся бути другом. Ми одне ціле, єдина команда, готова взаємодіяти і підтримувати один одного. На жаль, війна лишила можливості учнів сидіти за партами. Колись переповнений дзвінкого сміху клас став пустим, тут опинилася тиша. Але я нетерпляче чекаю своїх діток, аби знову їх обійняти, і стіни закладу оживуть.
Свої знання я дітям віддаю, їх дуже поважаю і люблю. Вони мого життя частина, з ними радісна кожна хвилина. Я вчителька і цим пишаюсь дуже. Навчання світло, не забувай про це, мій друже.